Всім привіт! На цьому каналі я буду колекціонувати протигази та показувати всякі огляди. Це моє перше відео. Та сьогодні я розкажу трохи про взагалі себе та чому я таке вирішив взагалі цей канал створити. Тому що я помітив, що немає жодного україномовного каналу по колекціонуванню протигазів, а розумієте, мені це по душі. Тому я таки думаю, можливо, в мене не буде конкурентів. Було б класно просто зробити для себе особисто по приколу канал про колекціонування протигазів. Ну і ось. Моє відео буде вже незабаром, та воно буде оглядом на протигаз П М Г Нерехта. Я його вже купив, він їде. Ну, скоро побачимось. Та не забувайте підписуватись. Па-па!